Христос посеред нас, дорогі краяни! У другу неділю після П'ятидесятниці у Святому Євангелії від Матфея розповідається про те, як Ісус, проходячи біля Галилейського моря, побачив двох братів-рибалок – Симона, якого називали Петром, та Андрія, а потім і братів Якова Зеведеївського та Йоанна, і сказав їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І вони залишили все та пішли за ним. Так почав Господь збирати довкола себе учнів своїх.
У цей день Святою Церквою молитовно згадується священомученик Мефодій, єпископ Патарський, який жив у третьому столітті, мученики Інна, Пінна та Римма, про яких дізнаємося із другого століття, святитель Мінна, єпископ Полоцький, який відійшов до Господа у тисяча сто шістнадцятому році. Почитаємо також праведного Миколу Кавасилу, який жив наприкінці четвертого століття, а також і благовірного князя Гліба Володимирського. У святому хрещенні князь отримав ім'я Георгій і був молодшим сином святого благовірного князя Андрія Боголюбського. Під впливом благочестивих батьків юнак з дванадцятирічного віку проводив відокремлене духовне життя і виріс глибоко віруючим. Князь особливо любив читати святі книги, почитав священнослужителів і був милостивим до всіх. Незважаючи на юний вік, він обрав для себе подвиг молитви і суворого посту. Відійшов до Господа благовірний князь Гліб у дев'ятнадцятирічному віці у тисяча сто сімдесят четвертому році. Проте його нетлінні мощі збереглися і донині та прославилися чудесами. У тисяча двісті тридцять восьмому році під час навали Батия на Русь татари підпалили собор у Володимирі. У цій пожежі згоріли єпископ Митрофан, велика княгиня Агафія і багато жителів Володимира, що заховалися у соборному храмі. Проте вогонь навіть не торкнувся гробниці благовірного князя Гліба. За молитвами святого князя місто Володимир у тисяча шістсот тринадцятому році було врятоване і від навали польсько-литовських загарбників. Нині мощі святого князя Гліба Володимирського спочивають в Успенському соборі у Володимирі. А з тисяча сімсот другого року благовірний князь Гліб вшановується як особливий покровитель і захисник міста Володимира.
Сьогодні День Ангела відзначають ті християни, яких ми з любов'ю називаємо Мефодій та Гліб. А преподобний Авва Дорофей такі дає нам поради. Наскільки ми знаходимося поза любов'ю і не любимо Бога, настільки кожен віддалений і від ближнього. Якщо ж возлюбимо Бога, то настільки і наблизимося до Бога любов'ю до Нього, і стільки з'єднаємося любов'ю з ближнім.